Друзі, всім привіт! Як бачите, до нас приїхала ця сівалочка, це саме horsch. Ось так він виглядає із трактором Кейс Puma на двісті десять кінських сил. Зараз наш джондир з культиватором перед ним все культивує. Ось така в нас класна грядка виходить. Буде. Ще ніколи ми не здійснювали посів таким комплексом, так що буде цікаво побачити різницю по врожайності і, в принципі, по посівній, як такий буде комплекс сіяти в таку землю. Як ви бачите, що нашою амазонкою або з Нікою бувають такі проблеми, тому цікаво побачити і <laughs> гідравлікою. Пружинка.
Має другу ні.
А сюди ні.
А?
А назад, бач, ні.
А назад йде.
А зажимає, да?
То есть ти можеш горнути, але ти шашлик не заб'єш.
Прикольно. А уже я бачив на нових ніках теж стоїть такий семиулавлювач.
Да, мені, мені Ніка не нравиться. Воно.
А, а на що ці стоять ззаді ще?
А там ще вішаються грабліни.
А, я поняв, щоб загортати так трохи.
Так, ну ми поснімали, бо ми сіяли по. А ну дивись.
чотири шістдесят сім.
Все, разниця вісім грам на гектарі буде.
О, це взагалі мелочь.
Забиваємо, що є.
Монітор навігації, да?
Цей?
Да. Ні, другий.
Це навігація була.
Ага. І якої у вас фірми? Ви не знаєте?
Як це не знаю.
Знаєте? <laughs> Трімбл.
Трімбл.
Це є оце універсальна навігація, її на все ставить.
Ріпаку наш турпак є, і воно забиває горне.
Угу. Приїхав до нас horsch сіяти, уже тракторист відкалібрував цю сівалку, тому зараз буде пробувати заходити, відбивати собі лінію та вже буде робити, сіяти. Спереді наш джендир буде ходити з культиватором. В принципі, у нас джендир двісті лошадок тягає шестиметровий культиватор і кейс двісті десять лошадок тягає шестиметрову сівалку. Так що отак у нас буде йти посівна пшениці. Червоний трактор, червона сівалка. Сівалка більша за трактора.
Друзі, зараз будемо відсівати края цією сівалкою. Зараз подивимося одразу на краях нашу глибину посіва. І, в принципі, перший раз в житті я побачив, як сіє horsch саме на наших полях. Як бачите, передні колеса в нього поворотні. Е, зараз він буде сіяти, і ми це все побачимо наяву. О, сімена, чуєш, пішли. О, дракон! Але колес спереді два, ззаді чотири. Ну, я знаю. Сійте так край тоді.
Скільки ви край оборотів сім.
Да, бо воно, дивись, за колесами, та й воно тільки.
Де? Мені треба чотири рази, це навіть п'ять разів треба, щоб це.
Це два з половиною обороти.
Два з половиною обороти. А на що так багато?
Так і сійте, не, не мілити не треба.
А що?
Ох, цей дракон, звісно, ці колеса вивертаються. Ні, ну, кейс, звісно, крутий трактор, красивий, все, але, звісно, коли стоїть він збоку, то, то це вже не такий крутий трактор. Ну що ж, зараз будемо гратися з глибиною, тому що так виходить, що боковинки у нас сіють більш-менш, а середина у нас сильно лізе в землю, там буквально вісім-сім сантиметрів. Це дуже глибоко для нас, тому зараз трактори будемо давати назад, далі відсіє двадцять метрів, попорпаємось, подивимося і будемо вже сіяти, тому що норму ми зробили, край відсіяли доволі глибоченько, але край краще глибоко, чим мілко. Хоршак. Це, звісно, сівалка. Друзі, знову зіткнулися з цією проблемою, що зіткнулися ми з нею весною, коли сіяли темпо по пахоті. Чисто така сама ситуація, сівалки, важкі сівалки не люблять м'який ґрунт. І зараз ще виходив у нас глибоко, ми порпалися, щоб ви розуміли, на якій глибині наше насіння. Зараз така ось насінина пшениці і приблизно, ну, ось стільки їй треба лізти. Це доволі багатенько, це десь сім сантиметрів. Це трошки глибоко, хоча крила ставлять на нормальну глибину, за те, що більша маса, е, сама сівалка важка, і вона більше тисне саме на середину. Ну що, зараз будемо дивитись глибину на промежуточній. От на промежуточній мені вже це все подобається більше. Де м'яко, де бровка,
А, да, ось де бровка, воно тобі і загнало, тому якби.
воно так і буде. Бо воно м'яко.
І так ми сіємо, так, оце в неї. От про що?
Мені кажеться, це любою сівалкою зерновою.
Ну, в аватара такого нема.
Ну, <laughs> я з вами не поспорю. А вони дуже горно, я бачу, вони прям, вона м'яка.
Дуже. Я не хочу дуже їх мілити, бо щоб сошник за, за колосом ліз. Ну, треба просто
А що, я тоді до вас сідаю та вже так і тянем.
Сідай, поїхали.
Дивимось по глибині, як бачите, ось насіння. Середина у нас сіє добре. Просто не їде, а просто пливе ця сівалка. Вітерець починається, тому що культивувати ми почали не вчора, а сьогодні зранку, в п'ять ранку тракторець виїхав, почав робити під цю сівалку, тому що хотілося, щоб максимально виріс наш соняшник, щоб максимальний спектр сорняків забрати. Однак зараз ми, бачите, викидаємо трошки вологий ґрунт, тому що дуже мала відстань між операціями культивації та сівби. Однак це була проблема зранку, тому що не було доброго вітра, воно в нас погано просушувалось, сонця не було, як бачите, в нас провидняється небо, починається сонечко, вітерець, і тому воно просушується, і сівалка чим далі, тим легше і легше починає сіяти і менше чемодани кидати за колісни. Тому реально починається вже повномасштабна сівба. Буду знімати та показувати вам надалі. Ну що ж, подивився я, ну, начебто як нам підходить сама глибина, тому так будемо сіяти. Чому ми добиваємось саме такої глибини? В цій коле... сівалки багато опорних колес, за того, що зараз вологий ґрунт, вона, можна сказати, робить ось такі за колесами, бачите, вареники. І яку глибину ми добивалися? Щоб за колісми обов'язково все зерно було в землі, мокре, щоб воно сто відсотків зійшло, але щоб у нас посередині, де в нас м'яка земля, у нас не виходила дуже велика глибина посіву, там, щоб максимально вирівняти це все. Чим подобається сівалка, що вона шестиметрова, тобто виходить, що ми можемо регулювати по три секції, по два метри. Сама доставка насіння у сім'яне ложе у нас іде завдяки повітряві. Тобто вже воно йде під якимось тиском. Це дуже похожа тема, як у нашому вадраштатові з кукою пропашною. Тому якби воно лучше попадає в вологу землю, чим, на, наприклад, наші амазонки, яке воно під свободним падінням падає, пригортається грабельками. І в нас виходять такі ось бровки, тому що сівалка не любить дуже м'який ґрунт, але в нас вийшов м'який цей рік ґрунт. Ми говоримо за зернову сівалку, то крутішої сівалки, ніж horsch, для е, лічно нас немає, тому що саме ця сівалка може сіяти по такій м'яковій ґрунтові. Вона може сіяти по практично нульовій технології, по мінімальній технології, вона є універсальною дуже і, в принципі, може висівати великий спектр е, наших культур, починаючи від мілкосім'яних культур, закінчуючи там зерновими, бобовими і таке інше. Тому сівалка дуже крута. І мені саме зайшла ось ця сівалка. Е, напевне, ще лучше брати хай із меншою шириною захвата, Але сівалку із двома батареями дисків, такі типу, як у нас на Оптимумі були. Тому що все-таки це буде зменшувати кількість наших операцій на одну, тому що зараз е, тут палидилися соняшника неплохо, так у нас росте. Тому щоб її забрати, нам потрібно культивувати або дискувати. Це якби плюс один проход. Якби наша сівалка могла перед цим сошниками зразу робити повне дискування, стопроцентово забирати всі сорняки, то це було б набагато краще та економніше. А так у ній встановлені просто такі турбодиски, які прорізають поживні рештки. Якби це то і круто, вони навіть лучше підходять для нульової технології ці турбодиски, ніж звичайні ряди дисків. Ось така сівалка. Мені дуже сильно подобається, зараз підсніму вам красивих кадрів. Ну що ж, друзі, зараз половина на шосту, посіяли ми десь двадцять два двадцять три гектари. Слабенько, тому що е, поки відкалібрували, поки настроїли, поки відбили лінії, края відсіяли. І як бачите, тут на полі такий є серйозний підйом. Е, і для пуми двісті десятої п'ятиметрової horsch трошки заповненим насінням, все-таки не так легко тягнути під гору. Тому зараз засіяли двадцять два двадцять три гектари. Е, сівба йде, в принципі, непогано, я б сказав би. Сівалка повністю наворочена всією електронікою, всі катушечки, все там чотенько. От прям мені ця тема дуже подобається. Це так само, як у нас з вадрштатом пропашний, так само зерновий horsch. Це для мене прям він лежить до душі. І реально дуже крута сівалка. Прям мрія, мені кажеться, кожного фермера.